Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська, 271. І як завжди, щотижня ми показуємо вам ряд автомобілів, іноді два, сьогодні буде два, але дуже коротеньких ряда. Але перед тим, як ми розпочнемо показувати вам авто, хочемо, як завжди, подякувати нашим Збройним силам України та всім, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую, хлопці і дівчата, і звертаюся абсолютно до всіх. Робимо все, щоб наблизити перемогу. Допомагаємо ЗСУ. Робимо все найкраще на своїх місцях. Лікарі, енергетики, волонтери, все, все, все зараз робимо максимально для того, щоб нищити ворога і робити все, передавати все, що потрібно нашим військовим. Ми, в свою чергу, теж все робимо. Не будемо закріплювати вам номери в картки, щоб ви донатили. Кожен знає, кому донатити і що робити, тому що вже скільки років іде війна, всі знають перевірених людей, які доставляють все на фронт або військовим. Тому закликаю, просто це робіть. Зараз ви побачите маленьку частку нашого CAR MARKET, зовсім малесеньку, там 20-ту його частинку. Але хочу звернути увагу, що люди, не дивлячись на дощ, ходять з парасольками, вибирають автомобілі. Сьогодні вже продали автомобілі. І сьогодні покажемо вам буквально 20 автомобілів, тому що дощ, думали, що він буде переставати, але не перестає чомусь. І йде, тому покажемо трошечки вам. Але хотіли показати більше, але вже немає часу у нас. Тому придбав такий скрибочок, щоб ви там не казали тряпочка, мікрофібра і все інше. З доцею зайшов, видно, що зайшов з доцею. Так? Одразу рожевенький. Тому, друзі, показуємо вам швиденько авто. Авто 5. Вони заїхали, але не більше. Але заїхали буквально декілька днів назад, або як цей Меган заїхав 2 години назад. Тому, друзі, покажемо Меган третього покоління, 13 рік, 1,5-літровий дизель, 214 тисяч пробігу, це механіка. Номер власника зараз буде, ціна 8 тисяч американських доларів. Дружина буде трошечки вам відео показувати, можливо, хитаючись, тому що одною рукою тримає, а в іншій тримає парасольку. Я ж все-таки без парасольки, тому що незручно. А, тут де салон. Все, буду ось так протирати. Отже, Шкода, перший раз бачу таку Шкоду. Шкода Citigo, 13 рік, 190 тисяч пробігу, 1-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні. В Україні продавали Шкода Citigo. Ну, я <laughs> щось не знаю. А, тут два ключі у нас. Так, чик. Два ключі, 6 тисяч доларів. Така цікавий автомобіль. А, позаду ще й нормальне місце, автоматик, так все класно. Так, далі, дивіться, яка красуня. BMW І <laughs> мені подобається, тут малюк грається. Мама, вам респект за те, що дозволяєте це робити. Все одно буде мокрий, правда? А так іще мокрий і щасливий. Тому дивіться, калюжа, давай, друже, лупаш цю калюжу. А ну по калюжі біжи. Все, ага, вже так не цікаво. Коли ніхто не бачить, не дозволяє, то хочеться цю калюжу. Коли каже, йди в калюжу, все, не дуже хочеться. Так, BMW 116, 2012 рік, 134 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Механіка, 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 9700. Так, да, кажемо вам, не знаю, який цінник показує, отак от робимо чик. А тут нічого і не буде видно. Так, Citroen C3 Picasso, 10 рік, 272 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 6199. А, це просто два однакових цінника. Номер власника покажемо зараз вам. Чи з цієї сторони, щоб верх ногами не показувати, ось тут є нормально. Так, на черзі Volkswagen Golf. Покажемо вам трошечки його зсерединки. Що там показувати, ви все вже знаєте. До речі, якщо хочете побачити автомобіль зсередини, заходьте на наш Telegram-канал, Viber, на наш сайт. Там все можна буде подивитися. Є посилання на кожен автомобіль, і всередині 360 камера вам все покаже. Так, Volkswagen Golf, 2007 рік, 160 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 4900. Далі, Mitsubishi Lancer. Ось так, чик. Mitsubishi Lancer у нас в універсалі. Зараз ви то побачите. 2007 року, 266 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 4300. 4300, клас. Другий автомобіль до 5 тисяч доларів. Ай, який же красень! Який же він красень, ми вам показували такий вже автомобіль, але ще хочемо показати, тому що він реально топовий. І такі автомобілі не часто зустрінеш на дорогах не тільки нашого міста України, але вже є. Є їх трошечки є. Це у нас Taurus, Ford Taurus 16-го року, 175 тисяч пробігу, 3,5 літра бензин, автомат, 5 місць, передній привід, США, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 11 500. І, до речі, якщо буде трошечки погано мене чути і вітер, насправді зняв петлічку, тому що минулого разу ви всі писали, дійсно там пропадав трошечки в деяких місцях звук, і ми сьогодні почали тестувати Я думав, що дощ не встигнув, але почали тестувати і все-таки почав знов звук пропадати і кати щось, напевно, з проводом, тому напряму під'єднав і тому, можливо, будуть якийсь шум вітру. Сьогодні, в принципі, його немає, але будете чути трасу, будете чути все. Ну, поки так, потім будемо розбиратися. Поїхали далі. Nissan X-Trail. А, красунчик. Я думаю, це офіційно придбаний автомобіль в Україні. Нормально, давай ще так. Фу. Дивіться. Що значить доця захотіла рожеву штучку? Я така, о, така штучка та тут потрібна. Nissan X-Trail, 17 рік, 204 тисячі пробігу, 2-літровий дизель. Автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбана автівка в Україні у дилера, має два ключі, ціна 17 600. Пакет документів теж присутній. Я думаю, там на сервісі все було. Вау, <laughs> дивіться, якщо вам не вистачає місця в автомобілі, ви ж розумієте, що автомобіль маленький, компактний, завжди є вихід, завжди є рішення. Ось багажник зверху і все влазить. Треба коляску, нать вам коляску. І дивіться, як стильно виглядає цей Chevrolet, да? У мене дружина до цього часу думала, що це завжди човен зверху. <laughs> Я не знаю, який там човен може бути зверху. Отже, Авео 2007 року, 130 тисяч пробігу, 1,5-літровий бензин, механіка, передній привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна 3600. Ось ви просили нас автомобілі до 5, ось дивіться, вже третій автомобіль до 5 тисяч доларів. І я думаю, і в принципі, все. А можливо, там іще, буде ще Opel, я бачу, до 5 тисяч. Ну це не точно. Так, поїхали далі. Не знаю, чи щось ви побачите, дружина вже ваше побажання враховує в плані того, що десь там трошечки показує, зазирає в салон авто. Я не думаю, що ви там якусь інформацію для себе отримаєте, хоча якщо нажмете на паузу, можливо, щось і буде. Так, сьомий рік, 237 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, ГБО встановлено, механіка, повний привід, офіційно придбано авто в Україні. Це п'ятимісне авто, має два ключі, ціна 8300. Так, я вже мокрий, тому дуже швиденько рухаємось далі. І, до речі, на фоні ви там бачите буси, то буде в наступному випуску вже, друзі. Opel Astra H, автівка 2009 року, 282 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4900. Дощ щось посилюється, у мене ще капюшон. О, супер. Мокрий капюшон. Що ще може бути краще в дощ, <laughs> в кавичках, краще? Це мокрий капюшон зверху. Так, друзі, Шкода Фабія 2008 року, 208 тисяч пробігу. Хотіли би сказати 1,8 бензин, ні, 1,4 бензин.
Хоча є і такі. Механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 5200. Ну, бачите, трошки більше ніж за 5 тисяч доларів, але це ринок. Тому можемо дзвонити власнику, якщо вам сподобався автомобіль, і торгуватися, тому що торг він завжди присутній, в 95% точно. Ну і Hyundai Kona у нас завершує цей наш коротенький маленький ряд.
Ні, все, я вже показала.
Авто 2021 року, 27 тисяч пробігу, це взагалі нове авто. 40 кВт, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 17 800. Друзі, позаду у нас є трошечки бусів, обов'язково ми їх покажемо в наступному нашому випуску, як хочете називайте, в наступному нашому ролику, який вийде, до речі, вже через тиждень. І зараз покажемо вам ще там 3, 6, 9, 12 автомобілів. І хочу нагадати, що CAR MARKET Покровська 271 робить все для того, щоб ви дуже швидко продали своє авто. Ну а хто шукає авто, обов'язково знайшов своє. І найголовніший принцип CAR MARKET – це безпечний продаж для того, щоб ви мали всі гарантії, що вас тут не надурять, що ви прийдете, подивитесь авто, вам товщиноміром перевірять лакофарбове покриття, інформація від власника є. У нас є підйомник, який дозволить вам побачити автомобіль знизу. У нас є комп'ютерна діагностика, договір куплі-продажу на місці. У нас є ось там експерти, які дадуть експертний висновок, номер кузова, номер двигуна, самі документи перевірять, чи немає машини в вгоні, не числилась. І все для того робимо, щоб комфортно, якісно, швидко і безпечно ви придбали авто, так само його і продали. Асфальтований майданчик, не дивлячись на те, що вже годину більше йде дощ, калюшки десь збираються, але можна спокійно ходити, не переживати, що ви десь там забруднитесь. Тест-драйв є, професійні менеджери, є кава, чай, є накриття, ви можете зараз походити, подивитися, дощ пішов, каву, чай, щось поїсти взяли, подивилися один одному в очі, тому що людей трошки зібрались під там зібралися, такі кепки видно. Дощ закінчиться, пішли далі дивитися і не переживайте за своє взуття. Отже, друзі, знаходимося ми в місті Житомирі, Покровська 271. І не дивлячись на те, що зараз прохолодно, але завтра вже буде спека. Тому, якщо ви дбаєте про своє здоров'я і не хочете паритись взагалі, ми купили нове обладнання, найновіше обладнання для діагностики, а також Заправлення фреону в систему кондиціонування вашого автомобіля. Тому, якщо у вас щось неправильно дує кондиціонер або не дає прохолоди, приїжджайте до нас, зробимо діагностику і зробимо все для того, щоб кондиціонер працював як новенький. Тому чекаємо вас, Покровська 271, CAR MARKET, місто Житомир. Покажемо вам цього красення, затаївся. Бачите, всі машинки рівно, а це ж BMW. Воно ж повинно стати на два місця, воно ж гарненьке, воно чудове. Там, напевно, ще і хтось є всередині чи немає? Є? Добрий день, добрий день. Покажемо BMW 5 2007 року. Вау, вау, вау! 4,8 об'єм двигуна, але є газ, автомат, 255 тисяч пробігу і номер власника показуємо. Авто заїхало на вихідні, тому має можливість сьогодні, вчора і сьогодні, да? Сьогодні ж неділя у нас. До речі, сьогодні яке число у нас? 22. 22. Тому, якщо сподобалось авто, більш детальна інформація, не будемо вже власників на дощ витягувати. Номер є, телефонуйте, дізнавайтеся, якщо ви цікавитесь цим авто. По колу вам авто зараз показувати, тому що там можна пройти паркан і зекономити трошечки часу. Отже, Nissan X-Trail, 17 рік, 192 тисячі пробігу. Це у нас 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, тому що X-Trail, ви знаєте, що якщо не Україна, а Америка і інші там, це у нас рок був би. Два ключі, додатково 16 999. Дуже гарний небесний колір. І взагалі комплектація у нас, я думаю, не шкіра, тут у нас тканина, але мультифункціональне кермо зручне, все там є. Так, далі у нас сьогодні говорили про такий Mercedes зі знайомим. Отже, це у нас Mercedes-Benz B180, йому ось подобається такий варіант. І у мене у друга такий варіант, він взагалі задоволений. Так, 14 рік, 155 тисяч пробігу, 1,8 дизель. Це у нас автомат. 5 місць, передній привід, Польща, два ключі, ціна 11 500. Дуже гарний варіант для міста, дуже гарний варіант взагалі. Для другої половинки, для дружини. Льош, тобі привіт, знаєш, що їздиш на такому. Так, далі. Volkswagen Passat B5. Не знаю, чи ми щось там побачимо, затоноване у нас скло. Побачимо мене і дружину. Ось так от. Опа! Ні, побачили, в принципі, фокусує айфончик. Це у нас універсал.
Це у нас універсал 2002 року, 307 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, передній привід, Європа, один ключ, 4400. Ось, ще Volkswagen у нас до 5 тисяч доларів. Я думаю, у нас буде Chevrolet до 5 і ще Opel буде до 5 тисяч доларів. Лачетті. От дивіться, скільки автомобілів до 5 тисяч доларів. Кажете, у вас там дорогущі всі авто, немає навіть сегменту до 5 тисяч доларів. Ось є сегмент до 5 тисяч доларів. Нагадаю, що є торг, до речі, це у нас Лачетті в седані 2006 року, 160 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ГБО встановлено, механіка, передній привід, офіційно придбано в Україні, один ключ, ціна 4999. До 5, до 5. Що, дощ у нас минув? Але випуск вже закінчуємо. Давай я складу тобі парасольку, візьму її отак от в руку. Щоб ви не думали, що ми прикалуємося, що у нас дощ іде. Так, Kia Ceed. Kia Ceed 11-го року. Комплектацію побачите зараз. Мультикермо є. 236 тисяч пробігу є. Універсал. 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6300. Колір такий класний у нього. Перламутровий. Так, і я казав, що до 5 тисяч, ну по-любому до 5 тисяч, тому що знаю, досвідчений я Opel Astra 2006 року, напевно, Opel Astra. Вже немає у нас цього автомобіля. Це у нас Opel Astra Classic 1.4 Twins. Ну, можливо, це не Classic ще тоді. Classic був в 6-му році, в 8-му, напевно, написали вже. Так, 224 тисячі пробігу, як у нас майже був. 1,4 бензин, але тут є ГБО. Механіка, передній привід, офіційно придбана в Україні, один ключ, додаткова гума на дисках, ціна 3600. Чесно кажучи, ми за 3600 свого Opel теж продали. І продали, навіть не виставили на CAR MARKET, тому що знали, як я їздив на авто, ми його поставили. І люди шукали, запитували у Роми, у нашого менеджера, каже, шукали якраз такий автомобіль. Я тільки ввечері його пригнав, навіть не встиг помити, почистити. І вже вранці люди приїхали і забрали авто. Це показує те, що менеджери у нас працюють, тому якщо навіть автомобіль, який ви шукаєте, немає зараз його на майданчику, у нас оновлення кожен день по там 30-40 авто заїжджає, виїжджає, продаються і все інше. Тому якщо немає авто навіть на майданчику, залишаєте контакти, приблизно яке авто хочете бачити, тільки авто з'являється, вам менеджери дзвонять і кажуть, пам, з'явилось. Тому обов'язково шукайте авто, якщо немає сьогодні на авто, приходьте завтра, завтра можете авто приїхати. Але щоб зручно відслідковувати потік автомобілів у нас на CAR MARKET, підписуйтесь на наш Telegram-канал.
Telegram-канал, посилання знизу буде. Ви приходите, заходите на Telegram-канал, підписуйтесь, тільки авто заїхало, буквально його відфотографували, всі дані взяли від власника, і вже через хвилинку з'являються всі дані, і ви собі бачите, авто сподобалось, характеристики сподобались, ціна сподобалась, телефонуєте, авто на місці, приїжджаєте і робите всі процедури, які називав я декілька хвилин назад. Там, починаючи від товщиноміром, тест-драйв, огляд авто на підйомнику, комп'ютерна діагностика, все, що забажаєте. Поїхали. 4 автомобілі залишилось, і це Nissan Qashqai, семимісне авто, тому що плюс 2, додатково 2 місця має ще. Автівка 2010 року, 220 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, механіка, повний привід, Європа, 2 ключі, ціна 11 600. Ще один Qashqai, але це вже п'ятимісне авто. Доця вибрала мені шкрібочок, це як воно гарно все робиться. Так, автівка 2010 теж, так. 2010 року, 212 тисяч пробігу. Півторалітровий дизель, механіка. Як я вже казав, п'ятимісне авто, передній привід, Європа, 2 ключі, ціна 10 900. Ось фірменний колір Mitsubishi, саме Outlanderів, багато їх отакого кольору. Це у нас автівка 2014 року. Ми бачимо зразу, що тут автомат. 197 тисяч пробігу, 2,4 бензин, ГБО встановлено, 7 місць, передній привід, США, 2 ключі, ціна 11 999. І будемо завершувати. Fiat Freemont у нас стоїть в цьому ряді. Автівка заїхала тільки на вихідні, але ми номер власника вам скажемо. Тому ви зможете зателефонувати більш детально все почути від нього, або телефонувати нам на CAR MARKET і сказати про автівку. Ви побачите номерний знак, або просто скажете, що коли то було авто на ринку, і ми вам обов'язково дамо всю інфу. Отже, 14 рік, 204 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, номер власника є. Fiat Freemont. Ну все, на цьому будемо завершувати наш такий коротенький, невеличкий огляд автівок, але вже наступного разу ми покажемо вам мікроавтобуси, буси, покажемо вам там ще ряд по периметру, для того, щоб ви мали подивитися, змогу побачити, що у нас є по бусам. Тому що, чесно, буси – це такі автомобілі, які заїжджають, сьогодні заїхали, купили, уїхали. Або заїхали, приїхали, тому що це автомобіль для роботи, і вони іноді не завжди мають можливість стояти на майданчику, а вони працюють.
Тому буси сьогодні там їх 10 чи 15, завтра їх може бути 3. Потім наступний тиждень їх знову може бути більше. Тому буси розлітаються. Розлітаються дуже швидко, шукають гарні автомобілі, гарні мікроавтобуси, і вантажні, і пасажирські. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України і всім формуванням. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте ставити палець догори або палець вниз. Не забувайте писати коментарі. <laughs> Дуже читаю іноді коментарі від наших братів. Чесно, хочеться ці коментарі просто видно, що пише якесь чмо, я не знаю як. Ні, ну видно, що пишуть звідти і ламаною цей, типу, української мови, там захисники на наших Збройних сил України щось там женуть. Чесно, ну, приїжджайте в Україну, якщо доїдете, і ми вам розкажемо, які ми патріоти і що ми робимо для нашої перемоги. Тому, ну, іноді це така, на 5 секунд 10 у мене злість, але потім розумію, що ці боти московські там і москальські, ну просто фу-фу-фу-фу, да, гидота. Тому за гарні коментарі, ну не гарні в плані того, наші українські коментарі, навіть якщо ви кажете, що там про пробіги, все інше, ми знаємо цю проблему пробігів. Ви думаєте, ми не боремося з нею? Ми кажемо, ми хочемо власникам всім казати, що вказуйте чесні пробіги. Друзі, ну скільки можна. Але як відслідкувати ми то не можемо. Ми авторинок, ми не можемо кожну людину, кожну там дивитися мотані, не мотані. Ми їх не мотаємо, чесно вам кажучи. І до нас приїжджають власники, ставлять авто і заявляють такий пробіг. Що ми можемо з цим робити? Ну, подумайте самі. Ми показуємо автомобілі такі, які і характеристики, такі, як говорять нам власники. А вже чесність власників – це вже їхнє право, ми не можемо нічого тут їм сказати. Тому, друзі, все робимо для того, щоб покращити сервіс і зробити все для того, щоб ви швидко продали своє авто, а ще швидше придбали авто, яке вам подобається. Ось є люди, які ось теж купують авто, я бачу. Вже буде зараз ще одна автівка продана. Тому все, на цьому будемо завершити. Мене звати Павло Легенчук, Ірина Олександрівна знімала. Дякую вам за те, що ви хвалите мою дружину, вона ж прямо розцвітає. І я з цьому отримую задоволення. Тому були раді вас чути. Дочка моя. А, да, в коментарі. Найяскравіший коментар, це каже, гарна в тебе дочка. Не заздріть, друзі, не заздріть. Це моя дружина, да, у нас різниця трошки в віці, але це нам не заважає бути щасливими. Тому сердечко не покажу, тому що руки зайняті, але дружину зараз при цьому. Все, всім пока, дякую, що додивились до кінця. І у нас вже там без декілька підписників 13 тисяч. І це дуже круто, я вважаю, для такого каналу спеціалізованого, нерозважального. Дякую кожному, хто підписаний. Якщо не підписались, ось тут підписатися, дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Все, до зустрічі, пока, зустрінемось через тиждень. Все, радий всіх бачити, всіх обнімаю, цілую. Слава Україні! Героям слава!